Рейси до районів Буковини та у різні країни світу. Нині виповнилось дев'яносто років міжнародному аеропорту Чернівці. Спогади про становлення летовища, плани на майбутнє та унікальні історії колишніх працівників, які зібрала команда Сі чотири. Лоти з усієї України. У Чернівцях відбудеться благодійний аукціон. Гроші збирають для потреб військових. Як прокидається місто, команда Сі чотири зустріла світанок на оглядовому майданчику чернівецького Карлсона. Хто це? Дивіться у випуску.
Міжнародному летовищу Чернівці нині виповнилось дев'яносто років. З трепетом і захватом колишні працівники розповідають про становлення підприємства та згадують роки, проведені тут та у небі.
Був якийсь потяг до цього. Ну, хотілося літати, бути в повітрі. На літаку е, возили пасажирів в Київ, в Одесу, в Сімферополь були рейси у нас. Місцеві повітряні лінії це були Чернівці, Хотин, Кельменці, Сокиряни. От, виконували, дуже багато рейсів було. Це по перевезенню пасажирів. Ну і по обласним центрам так і, і Рівне, і Тернополь, і Івано-Франківськ літали, і в Львів літали, ну так от. І до нас літали з других аеропортів.
Віталій Поліщук прийшов працювати сюди ще у тисяча дев'ятсот сімдесят першому році. Пройшов шлях від другого пілота до командира вертолітної ланки. Чоловік каже, становлення аеропорту відбувалось на його очах, адже у тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому — тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому роках побудували першу злітну смугу, а згодом на території з'явилась авіатехнічна база, їдальня, бібліотека та багато інших споруд.
Построїли полосу. Потім поступили вертольоти, перевчились на вертольоти, часть льотчиків, пілотів. Потім поступили Ел чотириста десять літаки. От, це теж частина пілотів теж перевчилися. Ну, нові рейси відкрилися, от, нові можливості відкрилися.
Валерій Загалов пропрацював у міжнародному аеропорту Чернівці понад півстоліття.
Проработал я.
Пропрацював я з тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого по дві тисячі двадцять перший рік. Загальний стаж п'ятдесят п'ять років. Коли мені було п'ятдесят років у строю і від дня народження сімдесят п'ять років, мені вручили ось цю медальку.
Пригадує початок вісімдесятих. Саме на той час прийшовся розквіт авіації на Буковині. Тоді вже існували повітряні зв'язки і внутрішні, і міжнародні.
Зал ожидания был.
Зал очікування був розрахований на двісті людей, і перевезень було шістдесят літаків у день у нас транзитних. Все було завантажено, всі літаки літали, не було порожніх крісел ніколи. Перший рейс починався о п'ятій тридцять ранку і закінчився о двадцять другій тридцять, останній рейс у нас ішов. Ось такий був щільний графік. І приносив нам доходи, і всі були дуже задоволені.
Розвиток аеропорту Чернівці триває і нині. Тут планують провести реконструкцію.
До війни вже був оголошений тендер на проведення реконструкції злітно-посадкової смуги, а також перону. На жаль, почалося повномасштабне вторгнення.
Тож, як зауважує директор, по закінченню війни та реконструкції літатимуть усюди, а зараз чекають на перемогу України. Генрієта Беух, Любов Копоть та Ярослава Боячук. Новини Чернівців, телеканал Сі чотири.
Чернівецькі волонтери просять приносити ліки для військовослужбовців у Бахмуті. Благодійники волонтерського штабу захисту України продовжують збирати кошти та медикаменти для стабілізаційного пункту Національної гвардії під Бахмутом. Там бійці уже облаштовують палати для поранених та хворих захисників. Та от ліків і різних медпрепаратів не вистачає.
Це можна самим придбати ліки і принести їх фізично у штаб на Степана Бандери одинадцять. Списки долучаємо в телеграм-каналі, зазвичай оновлюємо завжди. А у аптеки, щоб для зручності, є своя банка, на яку ми збираємо донати для того, щоб якомога швидше закривати точкові запити.
Лоти з усієї України. У Чернівцях відбудеться благодійний аукціон. Гроші збирають для потреб військових. Картини, скульптури та воєнні трофеї. Майбутні лоти благодійного аукціону «Об'єднані» демонструє організатор заходу та актор Назарій Ткачук.
Це, наприклад, у нас ем, коробка від патронів, яку розмалювала теж наша художниця е, з Києва Тетяна. Е, що сказати, що про неї, вона зараз постійно е, волонтерить. Вони, коли в нас було виготовлення окопних свічок, вона тут допомагала нам, постійно організовує ярмарки.
Зараз творчість почасти допомагає військовим, каже волонтер. Загалом для майбутнього аукціону підготували понад тридцять п'ять лотів. Їх створювали, розмальовували та передавали благодійники, митці та військові з усіх куточків нашої держави.
Це буде такий вечір, коли люди зайшли, послухали якусь гарну музику, послухали наших ведучих з лотами, поспілкувалися, познайомилися з різними крутими людьми і зробили добру справу.
Волонтерський штаб захисту України займається різними напрямками допомоги, розповідає керівник Володимир Дорош. Але усе без винятку має одну мету – наблизити перемогу України.
Ми провели десятки різних заходів, проєктів реалізували по допомозі нашим хлопцям і щодо пришвидшення перемоги.
Крім самого аукціону, для відвідувачів проведуть розіграш, люди слухатимуть музику та куштуватимуть смаколики. Придбати ось такого пса-патрона чи валізу для поїздки в український Крим можна вже завтра на аукціоні у мистецькому центрі «Вернісаж» на вулиці Франка, який розпочнеться о сімнадцятій тридцять. Максим Берник, Сергій Третяк, новини Чернівців, телеканал Сі чотири.
Ес Бе У затримала одного з організаторів прокремлівських провокацій у Києво-Печерській лаврі. Фігурантом є заступник керівника проросійської організації «Єдине Отечество» та учасник релігійно-політичної організації ер пе це «Союз православних братств України». За даними слідства, він був одним із організаторів провокацій на території Києво-Печерської лаври наприкінці березня дві тисячі двадцять третього року. Тоді фігурант підбурював людей до масових заворушень і давав інтерв'ю, в яких безпідставно звинувачував Україну у розв'язанні війни. За поданням ес бе у суд обрав йому запобіжний захід у виді тримання під вартою. Триває розслідування для встановлення всіх обставин злочину. Зловмиснику загрожує до восьми років тюрми. Тим часом Православна церква України, найпопулярніша релігійна організація країни, сьогодні затвердила повний перехід на новий календар. І уже з першого вересня більшість християн України можуть почати відзначати релігійні свята по-новому. Різдво буде двадцять п'ятого грудня, а не сьомого січня. Змістяться й інші свята, такі як Покрова, тепер уже першого жовтня, Водохреще шостого січня і День Святого Миколая відзначатимуть шостого грудня. Але це не стосуватиметься Великодня і деяких інших свят, зокрема Трійці. Буковина у жалобі. Сьогодні, двадцять четвертого травня, Буковина провела в останню дорогу військовослужбовців, які захищали рідну землю від російських окупантів. Старшому сержанту Марчелу Гуцкалу останню шану віддали в селі Динівці. З солдатом Яном Будьковим прощання відбулося у селі Чепоноси. Вічна пам'ять та слава, глибоке співчуття рідним і близьким. Ес Бе У затримала російського агента, який зливав ворогу позиції сил оборони під Бахмутом та Авдіївкою. Встановлено, що цей фігурант об'їжджав прилеглу територію фронтових міст та приховано фотографував позиції українських військ, а також позначав їхні координати на електронних картах. Отримані відомості російський агент передавав своєму куратору з підконтрольного агресору ем де бе де ен ер у тимчасово окупованій Горлівці. Отриману інформацію загарбники планували використати для проведення ракетно-артилерійських обстрілів по позиціях підрозділів сил оборони. За даними слідства, поплічником ер еф є тридцятидворічний мешканець Торецька, який входить до близького оточення одного з керівників ем де бе де ен ер в окупованій Горлівці. Тривають комплексні заходи для встановлення всіх обставин злочину і притягнення винних до відповідальності.
Голова Чернівецької О В А Руслан Запаранюк провів прес-конференцію. За перші два тижні роботи електронної черги на Буковині кордон перетнуло майже п'ять тисяч вантажівок. Це лише у пунктах пропуску Порубне та Мамалига, зазначив голова Чернівецької О В А Руслан Запаранюк. Це один із нових проєктів, які впровадили в області. Тож з цього посадовець і розпочав свою прес-конференцію. Також зауважив, наразі йдуть перемовини про відкриття пункту пропуску у Білій Криниці. Ділянку планують облаштувати для проїзду вантажних автівок. Розраховують на фінансування з Європейського Союзу.
У нас є достатньо короткі стислі терміни. Ми до сімнадцятого вересня повинні подати на Європейську комісію вже готовий проект з всіма рішеннями, всіма експертизами. Тому це така досить непроста домашня вправа, яку ми спільно з румунською стороною повинні виконати в унісон.
В області також відновили поточний ремонт доріг. На це держава виділила близько трьохсот мільйонів гривень. Зокрема, триває встановлення понтонного норвежського моста у селі Глиниця. Нині роботи виконані наполовину, звітує Руслан Запаранюк. І каже, відкрити переправу вчасно не вдалося через погодні умови.
Це змістилося у нас по часу щонайменше на дві-три неділі по завершенню робіт. Але я думаю, що достатньо успішно ми завершимо десь порядка в перших числах липня. Ми будемо мати вже певний результат по, по завершенню робіт, що стосується монтажу місту Глиниці.
Не оминув голова ОВА і військової тематики. Наголосив, триває мобілізація та набір до гвардії наступу. За словами Руслана Запаранюка, деякі підрозділи вже повністю сформовані. Утім, поки війна триває, є потреба в умотивованих бійцях.
Процеси по мобілізації, вони майже не зупиняються. І такі задачі стоять, і для того, щоб нашим воїнам була якась допомога, і людський ресурс, він повинен бути завжди в роботі.
Паралельно з набором до лав Зе Ес У шукають можливість створення сучасного реабілітаційного центру для відновлення військових. Як основну базу розглядають госпіталь ветеранів, до якого в майбутньому планують приєднати інші підрозділи.
У нас зараз розробляється нашими силами, виділені на це кошти обласною військовою адміністрацією, проектно-кошторисна документація по дійсно реконструкції і відновленню по сьогоденнім вимогам, які, які ставляться перед сучасними реабілітаційними центрами. Ми будемо це робити на базі госпіталя ветеранів. Ми долуч... Ми працюємо зараз з міжнародниками, так само їх долучаємо до цих всіх процесів. Ми шукаємо кошти у інвесторів.
Руслан Запаранюк підсумував, нині безпекова ситуація у регіоні стабільна. Буковинці продовжують працювати задля підтримки української армії. Олена Крічко, Ярослава Боячук. Новини Чернівців, телеканал Сі чотири.
Кажуть люди, опитування Сі чотири. Поки ціни на полуницю та черешню б'ють рекорди, команда Сі чотири традиційно вийшла на вулиці Чернівців, аби опитати містян, скільки вони витрачають на себе грошей, враховуючи харчування, проживання та розваги.
Ну, я живу з батьками, це десь десять-п'ятнадцять тисяч.
Клас. Ви студент?
Да.
Класно.
М.
Класно. Вам вистачає?
Е, не вистачає, але батьки допомагають фінансово.
Ви знаєте, я пенсіонерка, і, і тому я не витрачаю жодної копійки. Що мені доці дарують, те я й ношу.
Місяць. В місяць?
Так.
А,
Я би сказала, десь тисяч п'ять.
Вам
Та якщо тільки на такі покупочки.
Вистачає, так. Якщо врах... враховуючи, що ми живемо в гуртожитку, то гуртожиток це десь за... Ну, тобто це виходить небагато.
А вам?
Приблизно так само.
П'ять тисяч вам вистачає?
Да?
Ну, хотілося б, звісно, більше, але, але що маємо, то маємо.
Як коли?
Класно, бо там нам сказали, що встигають за п'ять тисяч і ще й зекономити собі. У вас виходить ще закумулювати гроші?
Інколи так. Да.
Інколи, але в більшості те, що економимо, потім витрачається на одяг.
В залежності, які потреби, який місяць, <laughs> які витрати.
Останній місяць. Плюс-мінус.
Якщо чесно, не веду бухгалтерію, ну, в районі, ну, давайте п'ять тисяч.
Вам п'ять тисяч вистачає?
Ну, за останній місяць так, мало витрачала.
Цікаве питання.
Так. Приблизно, можливо. Бо точно ви не скажете. А може скажете.
Ну, десь, напевно. А що враховувати? Все, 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 все.
Все. От, тобто весь ваш бюджет, бюджет на місяць.
Ну, десь тисячу гривень, напевно.
Ви тисячу гривень на місяць?
Ну, дорога, їжа, все.
Вам тисячу гривень на місяць вистачає?
Так.
Серйозно? А вам?
Так.
Десь три-чотири.
Ви студент?
Да.
А ви проживаєте в гуртожитку?
Ні.
Ні.
Квартиру знімаєте за тисячу гривень?
Ні.
Тут живемо.
А, ви в Чернівці, так?
Так.
Ми опитали п'ять містян. Комусь вистачає і тисячу гривень, а іншим треба тридцять на місяць. Та все залежить від потреби кожного з опитаних. Роман Олійник, Ярослава Боячук, новини Чернівців, телеканал Сі чотири.
Як прокидається місто? Команда Сі чотири зустріла світанок на оглядовому майданчику у середмісті Чернівців. На годиннику п'ята двадцять вісім заспане та пустельне місто потрохи починає прокидатися, дихати, працювати, створювати новий день. Мало хто бачив Чернівці на світанку, та ще й з даху у самісінькому центрі міста. Євген Томка, чернівецький Карлсон. Він власник квартири на вулиці Ольги Кобилянської. Гостинно прийняти у себе на світанку згодився і команду Сі чотири. Світлини з цієї локації популярні не лише в чернівецьких соцмережах. Про майданчик уже добре знають у різних куточках України. Облаштувати цю локацію власника надихнули подорожі Європою і бажання показати людям красу чарівного нашого міста, показати серце Чернівців.
Місто Чернівці, воно історичне, історичне австрійське, українське місто, побудоване, тут, тут сюди вкладували не тільки багато країн і свій колорит, і свої, свої знання, і багато ми маємо і письменників, ми маємо дуже-дуже багато історичних подій, зв'язаних з Чернівцями.
Останні роки відвідувачів на даху не так багато, розповідає чернівецький Карлсон. Спочатку заважала пандемія, згодом повномасштабне вторгнення. Євген вже не раз хотів закрити оглядовий майданчик. Утім, бажання дарувати людям позитив завжди перемагає.
Ми не можемо Відмінити народження дітей, ми не можемо весілля відмінити, ми не можемо відмінити настрій людини, вона повинна передаватися, люди повинні і любити один одного, і думати один про одного. І тому і це, це грає дуже велику, великий позитив. У мене приходять сюди і воєнні, дуже багато приходять, і з, з, з лікарень.
Власник оглядового майданчика зізнається, проводити дозвілля на даху може не просто годинами, а цілими днями. Додає, найулюбленіший момент – захід сонця над університетом. Тому й ділиться цією терапією з іншими людьми.
Тут у мене позитив, з негативом тут мені, до мене можна не приходити. <laughs> Тільки з позитивом. Позитив, людина повинна мати якісь амбіції, про Чернівці щось думати.
Тож із яким би настроєм ви не підіймалися на дах до Євгена Томки, звідти вийдете натхненними, сповненими позитивними думками та любов'ю до Чернівців. Перевірено командою Сі чотири. Олена Крічко, Михайло Урбанович. Новини Чернівців. Телеканал Сі чотири.
Сонячне гало у небі над Чернівцями сьогодні спостерігали унікальне природне явище. Команді Сі чотири по обіді вдалося зафільмувати виняткове явище. Довкола сонця з'явилося коло – оптичне явище, яке, спостерігаючи без сонячних окулярів, схоже радше на білий німб, а в окулярах можна було розгледіти у ньому усі кольори веселки. Таке явище виникає внаслідок заломлення та відбиття світла в льодяних кристалах. Вони діють як оптична призма. В Україні сонячне гало можна спостерігати до ста двадцяти разів на рік, але переважно воно малопомітне. Та от яскраве і добре помітне гало з'являється значно рідше. Поява гало іноді свідчить про зміну погоди, часто похолодання, прихід вологих атмосферних фронтів.